В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Ми розпочинаємо програму «Як вижити. Поради психолога». І сьогодні у нас в студії Ксенія Василівна. Вона є професійним психологом-розстановником. Вітаємо вас, Ксенія Василівна.
Вітаю вас сьогодні, я рада з вами бути.
Дуже приємно, що ми знову можемо зустрітися. Дуже приємно, що знову можна обговорювати складні питання, які задають нам слухачі, а вам, мабуть, клієнти. Скажіть, будь ласка, яку тему сьогодні ви принесли із собою?
Ну, ми, як завжди, спираємося на ті запити, які є у клієнтів, з якими я працюю на цей час. І основний запит – як зберегти сім'ю, як зберегти сім'ю в складних умовах, в складних випробуваннях в житті. І для цього я попросила дозволу своїх клієнтів, і ми зробили таке невеличке дослідження, як їм вдавалося зберегти свою сім'ю на різних етапах, в різних випробуваннях, в таких різних обставинах за подружнє життя. І ми можемо про це поговорити.
Так, дійсно, тема сім'ї, як зберегти стосунки у наших таких непростих реаліях, дуже актуальна. І будемо вдячні за ваші поради і за ваші настанови.
Ну, поради, я не впевнена, що вони будуть мої, тому що це діляться люди, які зуміли зберегти свою сім'ю і живуть своє довго і щасливо, попри всі реалії, які є. От, і е, я вибрала для обговорення кілька сімей, які е, реально мої знайомі, хтось там клієнт, хтось знайомий, які люди, які реально живуть з нами, в наших умовах, в нашій державі, е, і, і жили тут. І вони живуть по-різному, але е, те, як, як вони обходяться своєю сім'єю, своїми стосунками, ну, мабуть, варто про це поговорити. І, можливо, для когось це буде якийсь досвід, як обійтися своїми непростими ситуаціями. І, якщо дозволите, переходимо зразу до прикладів.
Так, давайте, цікаво дуже почути.
Є в мене одна гармонійна сім'я, це інтелігентні люди, не бідні.
Але все, що вони досягли, вони досягли своїм трудом, своєю головою, своїм трудом. У них одна дитина, дорослий син, який одружився, і у них уже двоє онучків. От. І е, між собою вони, я запитала, як їм вдалося зберігати, різні ж були умови. Я знаю, що були вони і, і роздумували про розлучення, і знову устанавлювалася якась рівновага в стосунках. Запитала, на що вони спиралися, що допомогло зберегти стосунки. І відповідь була така, що найголовніше повага. Повага, повага один до одного і повага до індивідуального простору один одного. І поки є любов, поки є закоханість, поки є пристрасть, це тримається у нас на біохімії, у нас тримається на такому, на, на палкому почутті. Але інколи приходить час, коли це почуття якось, ну не те, що воно зникає, воно відступає на другий план за тими побутовими складнощами, за тими життєвими випробуваннями, які у нас є. І тоді питання, а на чому утримуватися вкупі, на чому утримувати сім'ю? І повага – це та основа, яка є не такою яскравою, як закоханість, але яка є достатньо фундаментальною, щоб на неї можна було спертися. Повага один до одного і повага до індивідуального простору. Повага до того, як м, кожен з нас бачить і як кожен з нас ставиться, як кожен з нас е, проживає своє життя. Тому що ми приходимо кожен прожити своє життя і кожен подолати е, свої якісь уроки взяти і е, кожен здійснити своє покликання. І ми можемо допомагати один одному в подружжі, в сім'ї, а можемо додавати труднощів один одному. І як зробити так, щоб ми дійсно були допомогою один одному, щоб ми були партнерами в цьому проєкті, який називається «Щаслива сім'я», і щоб нам вдалося таки почуватися, реально почуватися щасливими і, і реально робити щасливими тих, хто для нас важливий.
Скажіть, будь ласка, наскільки ми розуміємо проєкт «Щаслива сім'я», як ви кажете, дуже гарно звучить, до речі, він, від, він випрацьовується не за один рік, і це багато часу і зусиль має бути, правильно докладено?
Ну, це завжди труд. Стосунки – це завжди труд. Труд усіх учасників цих стосунків, труд спрямований. І це непроста робота. Тому що якщо воно якось саме буде, то якось саме воно дуже-дуже-дуже рідко буває. Якщо не докладати зусиль на те, щоб вибудовувати стосунки, вони самі по собі рідко вибудовуються гармонійно.
От. І е, насамперед, це більше будуть жіночі історії, про які ми будемо говорити, бо це більше клієнтки. І насамперед е, жінки говорять, що важливо знайти гармонію сама з собою, знайти мир в своєму серці. І тоді це допомагає е, створити гармонію в родині і прийти до такого мирного співіснування. Е, чоловіки теж е, приходять до такої думки, принаймні те, що вони говорять, вони говорять, треба домовлятися. Треба домовлятися ще на березі, щоб тоді було менше несподіванок. У них трошки інший такий стиль сприйняття життя, але це про одне. Це про те, що треба розуміти, що я хочу в цих стосунках, що я від них очікую, і чи маю я реальні підставини для моїх очікувань, чи це моє бажання, до якого я хочу там прийти, і чи я прийду, чи не прийду, це питання, це теж треба розуміти, що якщо в мене нема реально сьогодні підставин для моїх очікувань, то мої сподівання можуть лишитися сподіваннями, не дивлячись на те, що я буду докладати туди зусиль. І оце відмовитися від того, щоб переробити свого партнера на такий більш зручний для мене варіант, це лежить в основі того, що чоловіки потребують в стосунках. Вони потребують уваги, вони потребують бути цінними, такі, які вони є, вони потребують бути визнаними і бути важливими, і мати своє законне місце. І якщо вже дійшли до подружжя, ти дружина, а я чоловік, то це має рівноцінні, рівну цінність. Те, що ти дружина, ти е, настільки ж хороша дружина, як я хороший чоловік. Наші цінності в цьому рівні, бо ми погодилися бути разом. На цьому моменті ми погодилися. Це я погоджуюся з тобою, з таким, який ти є. І я приймаю тебе з усім тим, що є в твоєму житті, з усіма звичками, талантами, недоліками, достоїнствами. Я приймаю тебе такого, який ти є, і цього мені достатньо, і я відмовляюся від наміру змінити тебе, ну, зробити тебе іншим. І у чоловіка теж я приймаю цю жінку такою, як вона є, з усіма її недоліками і достоїнствами, і е, вона така мені достатня, щоб я був щасливий. І я відмовляюся виховати з неї для себе ідеальну дружину, чи зробити її якоюсь іншою. Так, ми можемо змінюватися з любові один до одного, але людина може змінюватися тільки тоді, коли вона сама собі вибрала, усвідомила і має бажання і готова докладати зусилля до цих змін. А коли нам нарікають наші партнери не так, не те, не туди і не так, у нас з'являється супротив, захисна реакція, у нас з'являється відповідна претензія. І тоді ми починаємо наші стосунки розвивати на претензіях один до одного, а це є руйнація.
Дійсно, дуже слушні такі думки ви висловили. Не можна не погодитися, кожна думка, вона є цінна. Спілкуючись з різними родинами, мала досвід спілкування з однією дівчиною, який чоловік часто казав, там, що у неї волосся не такі, очі не такі, там, і щось вона не так робить. Але це коли замолоду було, так? Не знаю, хотілося спитати, коли ми вступаємо в шлюб, можливо, кожен із партнерів має свою якусь ідеалістичну картинку, а потім дещо розочаровується.
Я думаю, що так, за-, за-, зазвичай ми, ми не є свідомі, ми не є такі дорослі в психологічному стані. Не завжди ми готові свідомо, по-дорослому будувати стосунки. Але щодо того, що ви сказали, не така і не так, і не так виглядає. М, одну знаю, е, чула одну історію, там, де син жаліється матусі, що в нього дружина не така, і робить не так, і виглядає не так. А вона у нього питає: слухай, а хто тобі її зіпсував за той час, поки ви разом жили? Як це відбулося? Вона ж була з тобою, ти ж її обрав таку. Що ж відбулося, що вона стала не такою? І це таки, да, про наші е, такі картинки, про наші уяви, про наші очікування і про ті реалії, які ми маємо, і про те, що ми зачасту, живучи навіть досить довго з партнером, ми не дуже розуміємо, ми не дуже знаємо, а який він є насправді. От ми бачимо те, що ми хочемо бачити, і закриваємо очі на те, що ми не хочемо бачити. І на оцьому, на оцій хімії кохання у нас, здається, такий, створюється такий досить ідеалістичний образ. А тоді, коли трішки кохання ущухає, біохімія, от ця пристрасть трошки ущухає, ми починаємо бачити ті риси, які ми раніше не догледіли. І ми дуже рідко говоримо «це я не догледів». Ми частіше кажемо «це ти не такий».
<laughs> Важко стримати посмішку, насправді. Дуже правильно ви все кажете. Дякуємо.
Скажіть ось такий момент. За вашу роботу, ось таку багаторічну, скажімо так, в психології, думаю, що вам траплялися і позитивні якісь приклади, так, сімей, і негативні. А чи є такі приклади, де е, з негативного досвіду виносилося щось позитивне і сім'я навпаки розцвіла?
Ну, того, що у нас негативні приклади, у нас розлучень дуже багато. Можна про це не говорити. Можна озирнутися навколо себе і побачити дуже багато одиноких жінок, які виховують самі дітей, дуже багато одиноких чоловіків, які живуть самі і ображаються на те, що у них не вийшло, і що діти од них далеко. І різні-різні є варіанти. Але давайте сьогодні поговоримо про те, що вийшло. Тому що ми дуже часто говоримо, що нам не вистачає моделі, моделі сім'ї реальної в наших умовах, яку б можна було, ну, прожити, да? Яку б можна було щось для себе там за, як досвід взяти з, з тієї сім'ї. І пропоную ну, кілька прикладів тих сімей, де з непростих умов вони на сьогодні їх подолали і живуть своє довго щасливо. І ці історії мені дозволили клієнти поділитися. І одна історія така, що жила-була дівчинка, і е, вони жили мама, вона і менша сестра. Обидві дівчинки були від різних шлюбів у мами. І мама так і не зберегла сім'ю, і вони рос, росли досить в, в скруті, тому що мама одна виховувала двох донечок, і працювала вона е, медсестрою, і якось вона там крутилася, поралася, як могла. Дівчинки були дуже різні і дуже складні. І та героїня, про яку ми говоримо, вона була народжена з певними труднощами і затримкою розвитку, і їй давалося, її перемоги їй давалися більшими зусиллями, ніж іншим дітям, іншим людям. І вона прийшла, ми познайомилися на тому моменті, коли вона була, е, ну, посварилася з сім'єю, їй не було де жити, в неї не було роботи, е, але вона вже набула вищу освіту великим трудом, і вона цим пишалася, бо це їй не просто далося, і вона працювала десь там прибиральницею, і їй там було зовсім не, не лагідно. От. І вона прийшла, і та ціль, яку вона собі ставила, вона хотіла родину, вона хотіла е, чоловіка, вона хотіла дитину, вона хотіла квартиру, машину, і взагалі вона хотіла жити багато, довго і щасливо.
І маю сказати, що вона наполеглива. Можливо, те, що їй так важко давалося навчання, ті досягнення, які в неї були, вони випрацювали в неї звичку і здатність таки робити реальні кроки і працювати наполегливо. І це їй допомогло на її шляху. Я б сказала, що вона в цій наполегливості, вона талановита. От. І вона за півтора роки е- квартиру, вони ту маленьку, де жили з мамою, з сестрою, розміняли на дві. І вона взяла свою двохкімнатну в кредит і забрала маму, ну, з додаванням кредиту забрала маму, роз'їхалися дорослі дівчатка, ця забрала маму. Мама була хвора на рак, і е, ця героїня, вона далі е, знайшла роботу, і вона по кар'єрі рухалася, і це була ціль, і вона на більшу зарплату, на більший рух, на підвищення кваліфікації, і досить стрімко, тому що півтора роки – це не такий великий час. І через півтора роки в неї вже була квартира, в неї вже була робота, в неї вже була достойна зарплата, яка дозволяла платити той кредит, і вона вже познайомилася зі своїм чоловіком майбутнім, і е, у неї вже вибудовувалося до, до наступного етапу, коли вони одружилися, коли в неї народилася дитинка. От. І далі пішли такі труднощі. Якщо до цього ми говоримо, що це було складно, то далі пішли труднощі. Поки вона була в пологовому будинку, чоловік там попав в якусь халепу, і він гроші, які були і в неї в борг на карточки, і в нього, він всі заплатив за ті борги, куди він попав. І вона вийшла з пологового будинку, чоловіка нема, бо він десь поїхав чи на заробітки, чи, чи, чи десь своїх, вона не знала, де він. І в неї грошей нема, вона вся в боргах, у неї кредит, який невідомо чим платити, у неї маленька дитина, у неї хвора мама, і ситуація, з нею треба якось виживати. Не було багато людей, які б готові були їй реально допомагати. Але вона потрошку впоралася. Там домовилася, там перепросила, попросила в церкві, їй допомогли, позичили гроші щодо кредиту, і вони потроху-потроху з цього вибралися. І помирає мама. Помирає її мама, і вона лишається сама. І на цьому горі повертається її чоловік і підтримує її з похоронами, і привіз трохи грошей, і просто підтримав, поруч побув, підтримав її в її горі, в її втраті. І вони на цьому знову зійшлися. Знову зійшлися, і Е, почали знову пробувати жити разом, але у нього алкоголь, у нього наркотики, і коли це стало для неї нестерпно, вони посварилися і розійшлися знову. І він, ну, щоб довести їй своє право бути батьком їхньої дитини, чи ще якусь образу, він вкрав у неї дитину. І вона в пошуках, ну, правди, в пошуках дитини, в турботі, що там з дитиною, як там, де вона, з ким вона і взагалі як то є. Це було для неї такий, вона дуже важко пережила цей період. І вона боролася, і юристи, і це все недешево, і немає у нас важелів в законі певних, які б допомогли впоратися з такою ситуацією просто. Це все непросто, зазвичай, коли така ситуація. Бо мама і тато мають рівні права щодо дитини, але і тато він непоганий насправді, дитина його любить, тільки у неї не було ніякої впевненості в його батьки, ну, що дитині з ним добре, що він подбає про дитину. Бо вона йому не вірила, це була його, її зневіра як жінки в чоловікові. А вона перенеслася і як на батька дитини. Тоді вона дуже втомилася в боротьбі, і е, в молитві вона прийшла до того, що він шкоди дитині не хоче. Що він є батько, і шкоди дитині він точно не хоче. А в неї є час е, трошки попрацювати з собою і прийти до гармонії з собою, до згоди з собою в своєму серці. Тому що на цю ситуацію вплинути вона побачила, що вплинути вона не може. Познайомилась вона з мудрим чоловіком, старшим, і вони інколи розмовляли про життя, і він допоміг їй подивитися на багато речей іншим способом, іншим кутом. Молитва і робота з психологом і привели до такого урівноваженого внутрішнього стану. От коли вона вже прийшла до спокійного такого стану, чоловіку, він поїхав, чоловік поїхав на заробітки десь в командіровку, і цю дитину вона змогла забрати знову до себе, тому що він не міг дбати про неї, а його батьки старенькі, то вона вже забрала і вже дівчинку цю. Психологи працювали з нею, і мама з дитинкою знову знаходила такі кроки, контакти, бо дитинка дуже зранена була після таких подій, психологічно зранена. Ну, в общем, на цьому моменті е- він повернувся після своєї роботи і почав пропонувати їй, а давай спробуємо почати спочатку.
І таки вона в результаті роботи з психологом, молитви насамперед в основі, і такої мудрості, яку вона набула, дивлячись на ті сім'ї, які зберегли сім'ю в різних-різних умовах. Вона знайшла для себе сім'ї, які жили так, про як вона для себе мріяла. Вона спілкувалася з ними і радилася з ними. А що б вони порадили, а що вони робили в своїх складних ситуаціях. От, вони сіли за стіл перемовин. І вони почали випрацьовувати умови, на яких вони будуть співіснувати разом в родині. І в цих умовах було, що вона не згадує про ті образи, про той біль, який він їй скоїв. А він не п'є і наркотики не вживає. Що вони беруть на себе відповідальність щодо дитини. Він отаку частку, а вона отаку частку. Що для дитини потрібно у зв'язку з тим, що дитина потребує роботи з психологами, потребує танці, потребує театральну студію, потребує малюнок, бо це всі, ці всі заняття, вони психологічно підтримують дитину, вона може в цьому пропрацювати свої проблеми. І це все гроші, і це все час, і це все дитину треба водити, бо вона маленька, сама ще не буде ходити. І вони знайшли, вони сіли, і вони знайшли оті умови, на яких вони будуть співіснувати. І там звучало, що вони відмовляються від любого насилля. Вона відмовляється робити його кращим, змінювати його на краще, а він відмовляється вимагати від неї, щоб вона побут вела так, як він би собі мріяв, щоб вона сексуально була до нього така, як він би собі мріяв, і так далі. Що він приймає її таку, яка вона є, а він приймає його, а вона приймає його такого, який він є. І вони погоджуються, що цього достатньо. І вони отакі, які вони є, будуть жити разом. От. І е, далі вони будували на цьому стосунки, і на сьогоднішній день маю сказати, що все у них добре. На, на цій основі поваги один до одного і ненасильницького спілкування один з одним у них напрацювалися і спільні інтереси, і спільний досуг, і, і спільна робота, і він там в селі щось вирощує, консервує, а вона в цей час учиться професійно, зростає, підвищує свій фах. І дитинка залюбки з татом в селі, з мамою в місті, і, і все у них на сьогодні, слава Богу. Але отой договір, вони його тримають. І в тому договорі сказано, що якщо не підходить на отакому рівні поваги один до одного і, про, і поваги до простору один одного, то вони розходяться.
Вони не будуть воювати. Вони або живуть в злагоді, або розходяться. Тому що вони вже воювали і вони вже зрозуміли, що ця війна ні до чого хорошого їх не приводить, вона тільки виснажує. На сьогодні, ну, приємно бути з цією родиною, приємно з ними спілкуватися і приємно, знаєте, дуже затишно у них. І відчуваєш, як це, як це, як це здорово, коли от родина така дружна і коли вона така цілісна, ціла.
Дуже цікава історія. Насправді розуміємо, що кожен із членів цієї родини пройшов свій шлях випробувань, і так виглядає, наче ці випробування зміцнили і сплотили родину. І дуже добре, що вони прийшли до взаємної згоди і до такого ось договіру, до такої домовленості, скажімо так, так?
Я питала у неї, що тебе підтримувало, коли тобі було важко? Ну, що тебе підтримувало утримувати цю родину і не відмовитися, не покинути цю, цей проект? Да? І вона розповідала, що це було, по-перше, молитва і розуміння, що Господь, якщо благословив, поєднав, то не їй це роз'єднувати. То для чогось Господь це допустив в її життя. І якщо Господь подарував, то треба просто, ну, зрозуміти, скористатися тим подарунком, треба з ним обійтися. Друге, що її підтримувало, те, що її мама, вона не м- була дуже толерантною. І вона висловила свою думку і давала свої поради ненав'язливо. Вона ділилася своїм досвідом, але не нав'язувала його своїм дорослим дітям. І її донечка могла будувати ті стосунки з чоловіком, як у неї получалося. І вона прислухалася до мами, але більше орієнтувалася на поради тих сімей, які живуть так, як вона б для себе хотіла. Ну, тих, у кого це получилося. Так? І е, ще що вона сказала, що е, її дуже підтримувала віра, що оця важка, оцей важкий період, він закінчиться. Він колись закінчиться. І вони доживуть до того, що цей період закінчиться, і тоді буде краще. І десь чула, ну, це така притча, не притча, ну, така історія, вона, коли питають, чи у чоловіка, чи часто ви хотіли роздружитись, розвестися з вашою дружиною за ті багато років, що ви разом прожили, а він відповідає, вбити хотів часто, а розвестися ніколи. <laughs>
<laughs> Дуже весела думка.
<laughs> Насправді, під час довгого такого шлюбу, так, так, бувають різні думки, різні слова і висловлювання, і, і мрії. Але дуже добре, коли знаходиться такий компроміс і спільність. Спільність все-таки підтримується. Це дуже добре. Будемо брати приклад з таких родин, де є злагода.
Так. І дивитися на те, що я, як я це, на це дивлюся, що я, який я вклад вкладаю в стосунки, яка там моя частка відповідальності, чому я хочу, щоб змінилися ті, хто поруч зі мною, і не хочу сама змінитися. Да? Ми не можемо змінити що, того, хто поруч, щоб він став зручніший для нас. Ми можемо тільки себе змінити, своє ставлення. І якщо ми в конфліктній ситуації перейдемо з того, що ти винен, перейдемо на те, а для чого це мені, що я можу покращити в собі в своєму житті, про що мені ця ситуація говорить. Я думаю, що коли ми будемо брати на себе свою частину відповідальності, кожен, і не повчати іншого, воно буде допомагати нам тримати рівновагу, тримати баланс. Бо баланс, рівновага в стосунках, ну, мабуть, це постійно треба звертати на це увагу.
Дякуємо, Ксенія Василівна. На жаль, час нашої програми завершується. Ця тема ну просто невичерпана. Пропоную продовжити наступного разу.
Підтримую.
До зустрічі!
До побачення.